Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дружні амбіції. Євреїв 10:24. І уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Григорій Назіанзин і Василій Кесарійський були видатними лідерами церкви IV століття, а також близькими друзями. Вони познайомились, ще будучи студентами-філософами. І Григорій пізніше сказав, що вони стали як два тіла з єдиним духом. Оскільки їхні кар'єрні шляхи були настільки схожими, між Григорієм та Василієм могло виникнути суперництво. Однак Григорій пояснював, що вони уникли цієї спокуси, зробивши життя у вірі, надії та добрих справах своєю єдиною метою. В результаті обидва зростали у вірі та піднімалися до високих рівнів лідерства без жодного прояву суперництва. Послання до євреїв написане, щоб допомогти нам залишатися сильними у вірі, заохочуючи нас зосередитись на надії та підбадьоренні один одного до любові й до добрих вчинків. Хоча ця заповідь дана в контексті громади, Григорій та Василій, застосовуючи її до своєї дружби, показали, як друзі можуть заохочувати один одного до зростання та уникати будь-якого гіркого кореня, наприклад, суперництва, яке могло виникнути між ними. Що було б, якби ми зробили віру, надію та добрі справи метою нашої власної дружби, а потім заохочували наших друзів ставати більш успішними в досягненні цієї мети, ніж ми самі? Святий Дух готовий допомогти нам зробити і те, і інше. Які якості ви бачите в дружбі Григорія та Василія? Як ви можете заохотити своїх друзів зростати у вірі, надії та добрих справах? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, зроби мою дружбу багатою на віру, надію та добрі справи. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».